Morgen. доброго ранку. Я не краща домогосподарка. Я не можу конкурувати у приготуванні страв з більш досвідченими господинями. Але з маличку я була навчена гостинності, і двері мого дому завжди відкриті у моїх батьків завжди було багато гостей. Восени 1942 року, коли на початку вересня народився мій брат. Мої батьки кожної суботи приймали гостей. Наша сім'я жила на прибуток невеликого саду. була війна, і багато людей голодували. Бог благословив моїх батьків рясними врожаями, і з того часу, як вони стали вегетаріанцями, у них не ставало проблем з їжею. незважаючи на те, чи запрошували вони когось чи ні. гості були завжди. іноді, накриваючи на стіл, мама навіть не знала наскільки людей необхідно сервірувати стіл. Але коли їжа була готова, з'являлися гості. Мабуть, вони знали, о котрій годині ми сідали до столу. Моя мама завжди готувала так, що було дуже Але смачно. При цьому це не були якісь вишукані страви для гостей. Не було якогось окремого меню. і навіть у важкі часи наші гості отримували те саме, що і наша родина. Мій батько був одним з лідерів церкви у Фінляндії. Його безпосередній керівник ніколи не запрошував додому іноземних гостей, бо його дружина вважала, що не дуже добре готує і не володіє іноземними мовами. Тому мій батько завжди запрошував закордонних гостей до нас, і вони усі раділи, коштуючи таку просту і смачну їжу. Тодішній президент Всесвітньої церкви, переступивши через поріг нашого дому, глибоко вдихнув запах, що доносився, із кухні і сказав «Ммм, добре пахне. Я знаю людей, які по кілька місяців проводять у подорожах, і тому я завжди намагалася, щоб мій будинок був відкритим для гостей і всі себе у ньому комфортно почували коли ми жили у Африці, я опікувалась гостями з інших країн або нашими співвітчизниками-місіонерами. Я підрахувала, що загалом протягом двох років ми три місяці по три рази на день приймали на обід у себе служителів, що приїздили до цієї країни. Це може стати тягарем, якщо у вас до цього неправильне ставлення. Але я спробувала дивитись на гостей, ніби вони мої родичі таким чином ми зближувались і ставали друзями. Словник визначає слово гостинність наступним чином: охоче приймати гостей, завжди бути готовим їх приймати, готовність надати притулок та захист чужинцю у багатьох країнах, особливо у східній Європі, гостинність є важливою складовою культури. Люди радіють гостям і хочуть дати їм найкраще з того, що є вдома. Це потребує певних витрат, але люди охоче це роблять. У інших країнах гостинність майже зникла. Сьогодні більшість людей не мають часу готуватись до прийому гостей. Вони так завантажені на роботі, що не мають сили, щоб підтримувати помешкання у відповідному стані та приймати у себе гостей. Вони радіють лише коли у п'ятницю ввечері можуть сказати, що пережили ще один тиждень. Інші переймаються тим, що готують не дуже добре, що їх квартира недостатньо гарна, тому вони не запрошують гостей. Вони хочуть справити враження на гостей. Одного разу я чула, як одна сусідка, яка щойно переїхала, говорила зі своїми новими сусідами. Я хотіла би вас запросити, але зачекайте, поки ми матимемо фортепіано. Який, скажіть на милість зв'язок має фортепіано до того, щоб запрошувати чи не запрошувати гостей? У християнській гостинності йдеться не про те, що Справити враження, але щоб послужити, ми нам не потрібно показувати, наскільки добре ми готуємо і що можемо приготувати обід з п'яти страв. Це може бути щось просте, але приготовлене від щирого серця. Справжня гостинність відкидає гордощі в бік, і ми не виставляємо на показ свою доброчинність. Гості можуть розслабитися і відчувати себе комфортно. Світ повний зламаних відносин. Дружба триває недовго. люди часто переїздять, сім'ї стають невеликими і часто навіть неповними. Великих родин, які могли б подати приклад гостинності, вже майже не існує. Багато хто боїться цього. Але все ж таки лишається самотні. Християнська гостинність може заповнити цю прогалину? сьогодні ми маємо домашнє господарство, яке покращується за допомогою різноманітних машин, Але у людей є потреба у відносинах, у спілкуванні з іншими людьми Чи можуть християни задовольнити цю потребу? чи можемо ми показати оточуючим, що ми дбаємо про людей? Давайте поводити себе так, щоб не бути байдужими до наших ближніх. Святе письмо закликає церкву бути гостинною. У Римлянам 12.13 написано беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні й до чужинців. Апостол Петро писав будьте гостинні один до одного, без нехоті. Бог хоче змінити наші переконання та зробити нас по-справжньому доброзичливими. Але у нас немає часу, а іноді і ресурсів. Ми повинні навчитись цінувати людей більше, ніж речі. Це означає, що ми також можемо й приймати допомогу, і не повинні робити усе самі. Ми повинні відкинути свою гордість. Нам потрібно надати нового значення, поняттю гостинності. Давайте помолимось з вами. Господь, ти закликаєш нас ділитися з іншими тим, що у нас є. Допоможи нам мати для цього правильне ставлення і тим самим поширювати твою любов. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми. Ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку ви бачите на екрані. Бажаю вам сьогодні гарного дня із Господом.